Треба бить по Києву, значить, каже Олексій Журавльов. Дуже свіже нове предложення від Госдуми Російської Федерації пролунало, ніколи не було, і от знову. Свіжі цифри, ні свіжого Путіна теж там намалювали, продовжуємо це обговорювати далі. І знаходяться ті, хто хочуть грати і в ті, і в ті ворота, так по життю не виходить в ніякому плані, як ми знаємо зараз про прем'єра Угорщини. Він все думає, що Угорщина make great again йому буде, але ні, він вітає Путіна. От про це не тільки будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною традиційно щотижня в ефірі Західнету, і не тільки Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, от, замість того, щоб евакуйовувати мешканців Білгородщини, да, вони пости тричі на день міняють, то пишуть, хай весь городський округ евакуюється, то пишуть, просто зносять свої пости місцева влада, ну, як з Кремля вітер подув, так вони і роблять. Потім пишуть, ні, весь округ не треба, а е, прикордонні евакуйовуйтеся, але нікуди, ніяк, нічого, це теж не додають, звісно. Але до та верхівка, яка каже їм, що строчити в їхніх постах збиті, відбиті і пресічені, пропонує наносити ракетні удари по адміністративним будівлям в Києві. Про це каже депутат Госдуми Льоша Журавльов, а він не подумав, що це ж уже било і що це вже не виходить. І черговий ракетний масований удар росіян балістикою, аеробалістикою і крилатими ракетами у вигляді тридцяти однієї штуки на українську столицю в ніч на двадцять перше березня не дав абсолютно нічого їм. Відбили ми все, на відміну від них.
Ви знаєте, ну, у них інших варіантів вже ж немає. У них є два, два види реакції. Це якщо дуже страшно, то це ядерна зброя. Якщо, ну, так собі, якщо по глибинці там б'є З С У або не тільки З С У, то це бить по центрам прийняття рішень. Да? У них оце модна фраза, там або адмін будівлі і так далі, але ж це ж їх показує їхню ницість і недалекость, тому що вони вважають, от, що умовно, якщо бить по керівним приміщенням, ну там українці сидять, українські політики, всі сидять і вікна дивляться, як туди ракети летять. Ну це ж теж вже дурня, да? Але ну Бог з ним, вони як, як бачать через своє криве зеркало, своєю кривою пикою, да, так вони і це озвучують. Проте там же ж треба в інший момент дивитися, що от здається, вроді би єрунда, що пост написав, пост сняв, пост менше написав, інший пост, причому це все ти робиш в піст.
Mm.
Да? Е, ну, здається, така, ну, що, ти, що тут такого, да?
Та ні, ні, це свідчить, як на мене, пане Олеже, про нескоординованість і незрозумілість дій верхів, низів і взагалі.
А, так, так, так. Да, тому що хочеться ж угодити барину, да? Ну, умовно такий, пишемо ми барину, тобто царю письмо, да? Цар каже, хто написав? А ну геть, ага, все, стерли, не було, все. Потім кажуть, надо ж якісь реакції, ви що?
А я вже реагував, а ні, ще реагую, а попробуй. І він пробує щось таке, не весь регіон, а пів регіона. Попаду, йому знову по шиї дали, він такий об зніс. А давайте тільки город, да? А потім ні, а давайте тоді будемо по Києву бити. Всі такі, ой, молодець, молодець, хорошо. Тобто ми е, забили повістку дня по Білгородщині, ну, умовно, да?
Угу.
Тобто ти молодець, молодець, все, а там що люди гинуть, ну, то таке ще наражають. Ну, а з іншого боку, ну, теж так розкидатися народом, тому що когось же ж треба буде мобілізувати, а вони ним так розкидаються. Тому е, ці е, маленькі такі шпаринки, які ми зараз бачимо, вони характеризують, що система, центр і глубинка, умовно, да? Або периферія, скажімо так, більш научно, е, дає збої. Вони, вони дуже мінімальні, вони ні на що поки що не впливають, але ці збої вже є, і це тільки після того, коли зайшли з рейдом громадяни Росії в Росію. Да?
Угу.
І це ж не зайшли там орди китайців або ще когось. А уявіть собі, що якщо дійсно був би наступ, ну не наш, ми не будемо такого робити, це не наші справи, ну от умовно зібралася там якась країна Z і напала на країну Російська Федерація, да? Тільки масовано.
Так.
Масовано, так як вони нападали умовно, е, там, не знаю, на Харків, як вони нападали на Суми, да? Отак от жорстко, з танками, з усім масово, да? Е, як відреагує ця вся система? А ну, поки що ми не маємо відповіді. І оце дуже важливо, щоб ми про, і наші союзники прорахували цю складову. Тому що перед серйозною кризою або навіть просто кризою відбуваються певні збої в системі. І, можливо, треба це розвивати, можливо, треба вкладати гроші не в вдову Навального, а в ер де ка або ще інші якісь підрозділи, в якісь такі, формувати з них політиків, формувати з них рухи, давати їм можливість е, ставати сильніше. І тоді, глядіш, подивимося, як знизу почне руйнуватися ця система. Тоді в цю гру можна буде грати вдвох. Тому що, наприклад, якщо взяти там автономний округ якийсь, оголосити та референдум там. А як тоді зашевелиться ця машина? Ми не знаємо. Ну, але ми бачимо, що навіть на такі не дуже масштабні, але перспективні рухи ер де ка, їх, їх там поплічників, як кажуть товариші Путіни, викликали реакцію.
І викликало наслідки, і воно ще не зупинилося. Тому всі песимісти, які казали, що це все на руку Кремля, ну, мабуть, помилялися.
А вони не планують зупинятися між тим представники Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії і Сибірського батальйону кажуть, що, по-перше, впоралися з тими цілями, які ставили, зокрема, відволікти російські окупаційні війська, відтягнути їх з Куп'янського напрямку раз, авіаційна компонента, бо росіяни з авіації гатили по своїх же містах, вони, до речі, просто стирають з лиця землі, як то було в Козинці, та, і відтак не, не, не була такою активність ворожої авіації на українсько-російському фронті за ці ось десять днів фактично без одного, поки ходять ер де ка, Сибат і Легіон Свобода Росії, кажуть, а тепер ми підемо далі і закликають, пане Олеже, долучатися до них інших мешканців Російської Федерації, бо кажуть, ось так, наш поход і е, зі зброєю в руках, акцентують теж на цьому увагу, дає свої плоди, тому що за кілька днів кілька звільнених населених пунктів. Та, хай невеликих, але це поки. Наскільки масштабується рух із середини Російської Федерації, та й взагалі ось ці їхні заяви, ви бачите в них перспективність насправді, бо то теж з фонариками і з вдовами уже пройдений етап, очевидно.
Ну так, воно ж закінчується все якимсь новичком і безім'янної могили або ім'янної. Да? Знаєте, я тут в одному я є стриманим оптимізмом, оптимістом, мабуть, цього і почну, що дійсно я в цих діях бачу і в цих людях бачу справжню опозицію. Або дуже схоже на опозицію, так, вона не політична, але в історії скільки було випадків, коли саме з бойовиків виростали політики. Да? Це і по великому рахунку, якщо взяти там і кар'єру того ж Сталіна, да? Ну, він же ж із бандита виріс в ката, да? Ну, теж це так собі, до речі, порівняння, але ну, те, що на поверхні, те, що навіть нашим там російським мовним глядачам це буде зрозуміло, що ті, що, ну, вони ж історію не дуже глибоко занурюються, хоча Путін дуже глибоко.
Угу. Ну так.
От, і тут я є оптимістом. Можливо, знову ж таки, я дуже хочу, щоб звернули наші спецслужби, я так думаю, звернули увагу, десь підтримують, десь, може, чомусь і навчають, але і Захід має на цих людей звернути увагу. І тому, що вони вийшли в публічну площину, я це вітаю. Це можна розглядати як частину політтехнології. Можливо, я помиляюсь, можливо, я бачу те, чого нема. Ну, це може бути, так іноді буває. Але дуже хотілося б, щоб це був початок чогось більшого. Тому що я, наприклад, не вірю, тут, де я песимістом є, що от вони будуть іти, а до них будуть приєднуватися масово росіяни. Ну, не вірю я в таке. Вони приєднуються тільки до тих, хто або їх силою тягне, ну, як Путін на фронт відправляє, ну, там не тільки силою, я тут не буду там, знаєте, огульно грошиків нема, поэтому денежки нужны, а кому?
Грошима. Угу.
Більше нікому. У того ноги, у того руки нема. Значить, по кого є руки і ноги, хай йде поки що заробляє гроші для сім'ї. Да? Це так. І тому я не бачу мотивів, як підтягнути глибинний народ під це. Тому що навіть оці Стінки Разіни і все, вони ж не росіяни були. Тобто вони якось змушували це робити росіян етнічних, коли це було дуже масово, жорстоко і красиво. Да?
Угу.
От зараз немає цих компонентів, як на мене. Можливо, я помиляюсь в тому, як працює Р Д К, і, що, і можливо, до них і долучаються. Але я впевнений в тому, що немає масовості. Тому що, по-перше, це дуже небезпечно, вони самі в інтерв'ю кажуть, що умовно то доєднатися може, а можливо із тих десяти дев'ять агентів Еф Ес Бе.
Ну, так, може.
Може бути, може. І це буде підривати всю діяльність. По ходу, по території підбирати всіх людей – це теж небезпечно. Тому що чим глибше, тим, ну, я цивільна людина, ну, але я просто собі уявляю, що горло цієї пляшки стає вужче, і кожен боєць стає на, на вагу золота. А якщо зайдуть люди такі, що, ну, скажімо, не ідейні і не навчені, більше буде від них проблем. Якщо це буде політична сила, яка пропрацьовуватиме ці рейди більш е, якісно, е, з пропагандою, яка буде спиратися на оці успіхи, тоді, можливо, е, наступні рейди будуть більш масові, тому що за рахунок тих людей, які будуть переходити на нашу сторону е, і готуватися тут. Тому що я не допускаю, поки вони не захопили якийсь анклав і не нав'язали свою волю там, е, дуже важко набирати безпосередньо, умовно, на полі бою людей. Так, я думаю, що одиниці, десятки, можливо, є. І про це ми пізніше взнаємо.
Угу.
Але зараз я поки що тут залишаюся, ну, песимістом. Все-таки я хочу, щоб вони були більш ґрунтовними в політичному сенсі, щоб вони нав'язали свою волю і зайняли перше місце серед опозиції, щоб саме їх вважали опозицією. І це, до речі, дуже класний приклад буде і для білоруських наших побратимів, які зараз на фронті. Вони теж зможуть з часом зробити теж альтернативу в політичному сенсі.
Я думаю, що ви тут не песиміст, а реаліст, а швидше за все, і враховуючи різні процеси, які не відбулися, ніж відбулися в Російській Федерації, як то масштабні протести на третій рік повномасштабного вторгнення, яких ми ні за що не побачили, ні проти війни, ні проти того, що заборонили реєструвати Надєждіна, ні проти того, що замочив Путін Навального. Ну, фонарики є фонарики. Але тим не менше, коли ви кажете, що це більше політтехнологічна складова, та зараз тут і ефект, пане Олеже, що ви вкладаєте в це поняття, які вона має спричинити результати і ефект на кого справити?
Ну, я просто розглядав, що їх поява лідерів в медіа Це може бути елементом, який може бути політтехнологічний.
Так.
Тобто я не кажу, що вони політтехнологічні, просто вони впізнавані і вони будуть ті, тими магнітами, які до, будуть притягати до себе своїх ну, побратимів і послідовників.
Угу. Прихильників.
Тому я вважаю, що це правильно, що їх показують. І, і що вони медійно присутні і в тіктоках, і скрізь.
Добре.
Це за, зараз так формуються політики, так можуть з'явитися нові політики.
Хм.
Хоча я можу помилятися. Можливо, вони не хочуть бути політиками, можливо, вони хочуть бути просто тими, хто звільняє свою землю. Це теж це, це, це їх воля. Але, розумієте, на якомусь етапі такі особистості мають брати на себе відповідальність. І це більше, ніж керувати військами. Це, це, ну, це вже буде політика.
А, і добре, що в нас мета спільна кінцева одна – знести диктаторський режим а, деспота Путіна. Не знаю, чим керується, мотивується і що до себе притягує, які гроші, політичні амбіції ці, чи цілі Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, але він, звісно, не здивував. Він привітав в когорті ізгоїв, диктаторів і непотребу просто цивілізаційного, але він там опинився серед них і привітав Путіна з перемогою на виборах, на виборах, яких не було фактично, бо це не вибори в Російській Федерації, ми чудово розуміємо. І відзначив у листі Путіну, написав він його, що підтримка діалогу є необхідною умовою для якнайшвидшого врегулювання конфлікту, як вони називають війну в Україні. Не здивувало, власне кажучи, для чого це Орбан робить, що йому далі вигідно від Російської Федерації, чи погоджував він ось такі позиції ходи з Трампом, коли зустрічався, а не, не зустрічався при цьому з Байденом, і Орбан, який каже, я буду блокувати конфіскацію, розмороження російських активів. Ну, набрид трохи, чесно.
Ну, в цьому листі треба було внизу ще дописати «Батя, я стараюсь», да? Тому що іншого варіанту я не бачу. Угорщина не перший раз займає не ту сторону.
Mm. Ну, та, та, сто перший.
І це, ці граблі могли б Орбану вдарити по тім'ячку, щоб він просто почитав свою історію. Ну, але він вибирає сторону, ну, скажімо так, не добра. Тому що зла не можу сказати, тому що він якимсь чином там все, все одно якось в Європі ж те знаходиться. Він грає свою персональну гру, він хоче показати успішність саме такого ведення політики. Це напередодні там європейських цих виборів, щоб показати дієвість такого концепту, як він, щоб під, до нього підтягувались схожі по поглядам. Але по великому рахунку він є тим гидким каченям, який розгойдує не лише Євросоюз, але й ситуацію навколо України, тому що е, от він забиває гвіздки в будь-які ініціативи, які є для нас важливими. І тут, я думаю, що є два варіанти.
По-перше, Європейський Союз і НАТО, і решта структур, де знаходиться Угорщина, мають напрацювати методи протидії такому. Тому що одна країна не може кошмарити всі альянси, тому що, хоча зрозуміло, що він, у нього дуже класний приклад, він дивиться на Путіна, який кошмарить весь світ, і він думає, я, я на мінімалках, але теж буду грати в таку гру, да?
Ну так.
Тому що це дуже круто. Насправді, його поведінка продиктована тим, що він вірить в силу Путіна. Якби він бачив, що Путіна як паршиве кошеня, при всій повазі до кошенят, тягають там за вухо і викидають з усього, де можна, з ООН, там, ну, скрізь. І йому зашморг навколо нього стягується, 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 то де Орбан би вже давно був би на стороні добра. А так він бачить, що політика Путіна, на превеликий жаль, вона ефективна. Політика Трампа нинішня, коли Трамп фактично зараз є тіньовим президентом Сполучених Штатів, вона ефективна, на його думку, да? Вона контроверсійна, але ну, до, дозволяє тому чи іншому політику досягати своїх цілей. Тому от він і бере за основу найкраще, як він вважає, компоненти поведінки одного і іншого, і намагається досягнути висот в Європі, руйнуючи саму Європу. Це парадоксально звучить, але от він теж себе вважає не менш серйозним гравцем, ніж Трамп і ніж Путін по великому рахунку. І це буде рости е, з кожним днем, коли йому будуть потакати. Тому от на каву виводили, шампанським поїли, треба щось робити ще, тому що виростять політика, до якого потягнуться менші. І це буде не про стабільність Євросоюзу. От що відбувається по кейсу Орбана.
А дивіться, не тільки ж ми, пане Олеже, з вами розуміємо ці загрози, і Орбан, який думає, що він, напевно, хоче потім стати таким намісником Трампа по Європі ще і не лише і Путіна, і отак на собі якісь такі злочинні зв'язки цих синдикатів утримувати. Якось на це може не то, що вже на випередження, а як реагування буде реагувати безпосередньо Європейський Союз як міцна інституція, яка не хоче розпастися перед викликами і загрозами зі сторони Російської Федерації, чи посидять, поаналізують, запропонують щось Орбану, можливо, теж. А він як шантажист знаний буде ще й собі обирати, що йому вигідніше важить в цих його маніпуляціях.
Це, знаєте, колись була гра на телефоні, коли маленькі шарики їдять ще менші шарики, ростуть і ростуть і ростуть. Да? І Орбан їсть оці кульки і стає більшим. І зрозуміло, що врешті-решт він може лопнути, Але ж ну, він дуже багато може з'їсти тих моментів, які для нас дуже важливі.
Так виглядає це, да.
І тому Євросоюз, я з вами цілком згоден, він, як на мене, загрозу від Орбана він усвідомлює. Це було, була і кава, і шампанське, і так далі, з міністром закордонних справ, ні, з прем'єр-міністром Італії, да, коли його вмовляли. Але це все не те. Були і погрози, були і натяки на те, що може бути гірше, але вони були всі не доведені до, до кінця. Тобто я можу розглядати це так, що вирішили відкласти на потім, вирішили, що це неефективно, вирішили, що ще не настав момент жорстких дій. Вибір дуже великий, як насправді, і тільки реалії покажуть, що саме думає Євросоюз. Проте, якщо буде створений прецедент імені Орбана, то в Євросоюзу будуть дуже великі проблеми. Уявіть те, що дві потужні структури е, кошмарить одна і та ж держава, і може впливати і бути механізмом в руках інших великих гравців, які не є друзями Євросоюзу, які тільки, тільки мріють, щоб Євросоюз розвалився на шматки, і тоді з кожним шматком потім домовлятися, в першу чергу це Путін, да? Ну, це дуже несерйозний підхід. Я сподіваюся, що зараз от ми бачимо дорослішання Європи, повернення до реалій, і сподіваюся, що це саме так відбувається, вони знайдуть протиотруту. Тому що в іншому випадку, можливо, я дуже згущаю фарби, але в іншому випадку ця структура, в першу чергу Євросоюз, да, і інші пов'язані з нею структури європейські, вони не будуть ефективними. А зараз час ефективних дій. І тут, тут виходить наступне, що чому Путін зараз радіє, б'є себе в грудь кулачком і кричить, що я вам ще кузькину мать покажу. А то, що він е, сам впливає на процеси. Він дуже швидко ухвалює рішення, а бачить, що його супротивники або потенційні жертви, як він вважає, ухвалюють колегіальне рішення, і в цих колегіальних рішеннях є ще засланий казачок.
Так. Так, так.
Да?
Да, який підгризає, як отой червь такий. І оце проблема демократії, скажімо так, її невеликий, але недолік, що демократичні інституції, ще які спільно разом діють, ось так треба на все час, узгодження позицій, почути кожного, зробити висновки, проаналізувати, може змінити позицію. А диктаторські режими чик-чик, порішав, без Т Ч К, без підпису і, і все.
Да, тому це і подобається Орбану, це всім подобається, це прості рішення. Але демократія, Черчилль, здається, сказав, що демократія не найкращий вид, да, політичного життя, але кращого не придумали.
Так.
Все, що не демократія, все гірше. Зрозуміло, що диктатура ефективніше, набагато ефективніше, але бачимо, до чого це приводить. До того, що все е, крутиться навколо конкретної людини.
І для людей, які там живуть, таких як росіян, можливо, це влаштовує. Європейців не впевнений, українців точно це не влаштовує. Тому, ну, подивимося, як далі буде розвиватися. Ми потрапили в зону турбулентності, і тут ми можемо тільки напрацьовувати свої навички і вміння виживання в цій ситуації, впливати на неї ми можемо тільки секторально, тобто зараз ми можемо впливати тільки на поле бою, і то за допомогою, по великому рахунку, наших партнерів, які, ну, не завжди роблять це швидко.
Та, пане Олеже, скажіть, будь ласка, Еммануель Макрон, який фотосесії влаштовує в боксерських прикидах, а на словах ще навіть більш рішучий, він до чого готується? Бо Пєсков і отой ще хворий Петя Толстой, вони кажуть, ми понищимо всі, всі французькі війська просто. Напевно, вдвох підуть, один попереду, інший позаду буде страхувати і нищити безпосередньо. І Медведєв цим всім буде заправляти, бо він теж сказав, що він всіх понищить, і більше вже тут їх всіх побачив, знайшов і ліквідував. Значить, хто кого понищить насправді?
Ну, як ви, як ви спитали, куди готується Макрон, як на мене, моя суб'єктивна думка, мене критикують за це.
Так.
Він готується війти в історію.
От, так, мені подобається, так. І на обкладинку журналу, <laughs> очевидно, теж.
Тому що, тому що до цього він прагнув вляпатися в історію, коли дзвонив Путіну.
Але в хорошому сенсі.
Да, ну, бачите, от за що мені подобається, особливо французькі політики, що вони можуть здивувати.
Ну так.
У них так просто побудована ця політична система, що ти можеш впасти, піднятися і стати ще сильніше. І Макрон, який є, на, на відміну від всіх, кого ми можемо зараз перерахувати, він не обтяжений виборами. От йому вибори ніяк. Але вибір стати людиною, яка вивела Європу з-під парасольки Сполучених Штатів і показала Європу як ту м, структуру, яка може протистояти загрозам, ну це ж круто, це він буде в підручниках записаний золотими літерами, і всі забудуть, що там з економікою в його період було так собі або ще щось. Це все забудуть, тому що він це перекреслить. Він виконає мрію багатьох французьких лідерів. Чи зможе він це зробити? Подивимося. Але те, що він налякав все-таки російську свору, яка гавкає від малого до великого, да? Чи навпаки від великого до малого, на те, що він зробив. Тобто я спробую дуже <laughs> швидко пояснити. Дивіться, раніше як відбувалося? Росія робить крок, і потім Захід там повільно, швидко, якось, класно, не класно, ефективно, неефективно реагує на цей крок. Путін робить наступний крок, Росія, там Європа знов, ну, Захід колективний, як вони кажуть, знов нас доганяє його, що яке щось робить. Тобто активність була, перший крок був завжди за Російською Федерацією. А тут Макрон, від якого не очікували, там, ну, ну, ну Еммануелі, сказав Путін, ну, ну ти, та, ну йолки-шпалки, я від кого завгодно очікував, ну тільки не від тебе, да? Він робить крок, не, навіть два кроки. І Росія, це як старенький дідушка Путін, сіменить за ним і кричить: я тобі дам, що ви робите, ми вас всіх уб'ємо. Да? І це говорить про те, що вони не готові були до, такі, до такого кроку. Європа була не готова, ніхто був не готовий.
Угу. Так.
І, як на мене, Макрон просто трошки випередив час. Трошки, до цього дойдуть обов'язково. Але механізм вже запущений. І якщо навіть далі це, цей прапор підхопить інший політик або інша держава, вже процес почався, на мою думку. Я дуже хочу вірити в те, що саме цей процес долучення Європи до свого захисту і, ну, в першу чергу на боці України вже розпочався.
А, дуже гарно, пане Олеже, звучить і ваші коментарі, і ініціатива Макрона, і фото на обкладинку ось таку історичну, що в підручник в нього тож, теж уже є і немало. Мало завжди з вами часу, але ми завжди продовжимо і в ефірі Західнету, і в ефірі двадцять четвертого. Дякую вам дуже, що знаходите час. Дякую за ваші цікаві коментарі. До наступних зустрічей, пане Олеже. На все добре.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, а була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви дивитеся нас. Дякую, що ви приходите. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Західнету, на YouTube двадцять четвертого, а також на соцмережі пана Олега. Ви можете знайти його і в Фейсбуці, і в Телеграмі, і в Тіктоці. Хочете знати більше? Просимо дуже. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.